Всім привіт! Ось така моя авторська прикраса. Називається вона «Фантазія». І цей фотозвіт я отримала від пані Галини Озерової. Щиро вдячна за таку цікаву фотосесію. Прикраса неймовірна, цікава, гарна. Якщо ви маєте бажання придбати для себе ось таку красунечку, то будете писати пані Галині. В описі під відео я вкажу посилання на її Фейсбук. А якщо вас зацікавила сама схемочка, також в описі під відео нажимайте там слово «більше» і ви побачите, скільки коштує схемка, скільки коштує майстер-клас, а також можна придбати комплект. Чекаю від вас відгуки, як вам прикраса, подобається чи ні. Для нас це буде дуже-дуже важливо. Чекаю від вас відгуки.